І якщо вже розмова почалася про геноциди і хочеться поговорити про те, що нині відбувається в Україні, що роблять із моєю державою, то поговоримо. Отже, за доволі достовірною інформацією, на планеті відбулося близько 100-150 геноцидів. Що це таке геноцид? Це повне або часткове винищення, на російській мові истребление, певної народності, нації, племені, людей з якоюсь особливістю, за місцем проживання, за віком, за кольором шкіри, за певними психологічними, моральними ознаками. Отже, це один із найжорстокіших, так би мовити, одне з найжорстокіших явищ на планеті. Тобто це геноцид. Практично подібне роблять маніяки зі своїми жертвами, коли винищують саме деякі маніяки, ну, блондинок там із довгим волоссям, як Тед Банді, чи саме дітей, чи саме ще когось. Ось. А ось цей от геноцид, це якщо це стається на політичному рівні. Тобто нація може знищити націю, її частину і так далі. І це насправді дійсно, ну, дуже жахливо. Що відбувається зараз з Україною? Так, Росія хоче стерти її кордони, стерти її просто як державу із лиця планети. І загалом це відбувалось дуже часто, на жаль, з моєю державою. Мої козацькі, до речі, пращури, вони завжди захищали нашу батьківщину. І ось це от постійне винищення українського народу, постійна до його зневага, постійні насмішки, з цього це все починалося, постійні кпини, називання українців малоросами, окраїнцями якимись відокремленими, нерозумними, частиною російського народу і так далі. Оце все воно формувало якусь таку собі, якийсь ґрунт для чергового геноциду, який проявився нині через війну. Ось через те, що відбувається в нас загарбання українських територій, знищення інакомислячих і так далі. Це доволі кровопролитно, болісно і нестерпно. І якщо ось нам історик і штучний інтелект скаже, що геноцид — це їх відбувалося там максимум 150 на землі, то я думаю, що кожна війна, яка була направлена на підкорення народу, криваве таке, це свій геноцид.